Привіт! А зараз розповім про українську настільну рольову гру YIPPEE KI-YAY два. Перша кров. Це пародійна рольовка, де ви потрапляєте у світ бойовиків вісімдесятих. І це в нас невеличкий набір, який неймовірно оформлений. Ніби касета. Дивіться, яка офігезна штука. В наборі у вас дуже стильні, коротесенькі правила. Тут описані загальні відомості, що це за гра, як створити свого екшен-героя, як використовувати його здібності, це масло, дублер, драма та крутість. І наведені приклади, як можуть виглядати ваші неймовірні екшн-сцени. Також тут є опис того, як створити свого екшн-героя і фірмова зброя та фірмові фрази для вашого героя. Також тут є ширма майстра, на якій у вас є одразу різноманітні фразочки класних хлопців та круті екшн імена. Крім цього, в наборі йдуть декілька наклеїк, я вже їх відкрив, і окремий альбом, якщо ви хочете зібрати ці саме наклейки, що нагадують вам про вісімдесяті дев'яності. Ще є коротесенькі правила для того, щоб видати їх гравцям і передивлятися за них. І головне, це ось таке досьє. В цій папочці у вас листи персонажів, з якими ви будете грати. Тобто вам потрібно тільки два кубики D шість, і ви вже готові починатися і поринати у свій власний екшен зі своїми друзями. Весела, неймовірно круто оформлена коробка, яка одразу занурює вас в атмосферу бойовика, щоб ви могли зробити з друзями власний зубодробильний бойовик з телека разом з рекламою. YIPPEE KI-YAY два. Перша кров.